Ну ось і все, експеримент дійшов кінця і хочу зробити підсумок. Нагадаю, я готувала домашній балик із трьох видів м'яса: це свинина, яловичина та курка. Кожен рецепт ви можете переглянути окремо в мене на сторінці та приготувати. А моя думка стосовно кожного з них буде в кінці відео. І так, я взяла м'ясо трьох видів. А далі обмастила сумішю солі з нітритної та звичайної кам'яної. Загорнула в харчову плівку і прибрала в холодильник на 3 доби для просолу. Після вказаного часу все м'ясо розгорнула і обмастила спеціями. В мене це копчена паприка та діжонська гірчиця. Для кожного окремо зробила конверт з пергаменту. Викладаю на решітку та відправляю в розігріту духовку до 70 градусів на 3,5 години. Після того, як м'ясо приготувалось, дала йому охолонути і після того нарізаю до столу. І ще хочу додати за кожне м'ясо окремо, яке слід готувати і яке ні. Воно кожне по-своєму смачне. Курка трохи сухувата, а свинина та